Розділ третій. Я занурюю руки у землю вологу і чорну. Куб поруч розмірено блимає зеленим, наче йому може подобатися те, що я роблю. Він волочиться за мною вже другий день, наглядає. Його мовчазна компанія мені подобається. І з кимось, хто говорив, було б складніше. Повз мчить роботизована рука, обрізаючи кущі до правильної прямокутної форми. У теплицях на Марсі навіть пахне інакше – зеленню і цвітом. У підземці ж вони тхнули гниллю. Куб стукається об мою ногу. Це послання. Мене хочуть бачити. Знімаю рукавиці і йду, лишаючи візок із зеленими саджанцями. На моє місце відразу під'їжджає металева рука-маніпулятор. Вона секунду зважує вже пророблену мною роботу. Я відвертаюсь і знаю, що, повернувшись, не застану і сліду від доторку власних рук до землі теплиць. Для них я все роблю недостатньо добре. Соня привітно посміхається, як тільки я заходжу. Вона намагається бути доброю, але після підземки я сумніваюся, що люди взагалі бувають такими. Поруч неї стоїть ще одна жінка. Здається, вона не хоче тут бути. Соня віддає мене їй. Її звати Дара. Я йду за нею. У неї швидкий крок, але я звична до такого. Зоя теж ходила швидко. Не відходиш від мене, робиш те, що кажу, зрозуміла? Запитує Дара, підходячи до великих дверей з пластику, скла і металу. Я киваю. Я не хочу вертатися до марної роботи на грядках. Зовні тихо дихає вітер. Після кондиціонерів у теплицях він здається живим, істотою з розумом та вдачею. В якусь мить мені хочеться сховатися. Тут надто гамірно, надто яскраво. У підземці, там, де був шум, завжди була біда і проблеми. Але крадькома вглядаюсь в обличчя Дари і розумію, що краще навіть не смикатись. Тут все ж не підземка. З тихим шелестом прикочує потяг. Металевий жіночий голос озвучує назви, що для мене нічого не означають.
Усередині чисто, надто чисто. Я відчуваю себе брудною для цього місця. Ховаю руки в кишені, щоб ніхто не встиг помітити землю під моїми нігтями. Але жінка, що стоїть навпроти, вже дивиться на них. Її сиве волосся зібрано в ідеальний вузол, а білосніжний одяг наче з операційної. Її погляд опікає мої сховані руки осудом. Я навіть близько не вона, проте я тут. Дара бере мене за плече і виводить геть. У неї міцна рука, і, здається, вона стисла сильніше, ніж треба, але я не скажу їй нічого. Не в моїй теперішній ролі щось казати. Зовні нас зустрічають сутінки, бо ми десь внизу, на дні височезних хмарочосів. Біля їхніх ніг гамірно. Дара йде поруч, і я відчуваю на собі її погляд. Важкий і грубий. Вона смикає мене, щоб я звільнила дорогу для людей, що висипали з найближчих дверей на вулицю. У підземці я ніколи не боялася натовпу, бо в ньому завжди можна загубитися. Проте тут боюсь. Ці люди інші. І, здається, мені ніколи не стати однією з них. Хтось сильно хапає мене за плече і усмикує назад. Майже перед моїм носом проїжджає щось з габаритами автобуса, дихнувши в обличчя сильним поривом теплого повітря. Я обертаюсь, щоб побачити Дару. Проте це не вона. Чоловік відпускає моє плече і зникає у натовпі, лише недовго ковзнувши по мені поглядом темно-карих очей. Я чую крики і постріли, але за людьми нічого не бачу. Все стихає, так само раптово, як і почалось. А Дара вже тягне мене назад до теплиць. У ній клекоче лють, але я не знаю на що. Неш, він був сьогодні у місті. Дара стисла губи, щоб не поронити небажаних слів. Його не мало бути на Марсі зараз, відповіла Соня. Але він був. Вони стояли у темряві. Десь далеко у вікні пломеніло своїми вогнями місто. Я вирішу цю проблему. А зараз іди. Соня махнула долоною, наче проганяла не Дару, а настирливу мушкару. І коли нарешті зникла, жінка піднялася на дах теплиці. Вгорі мовчазною байдужістю на неї дивилися зорі. Легкий нічний вітер здіймав край сріблястої сукні, яку Соня обрала для цього вечора. Вона часто вдягала срібне. З ним її волосся не нагадувало своєю сірістю про мишей. Вона б мала народитися з косами кольору беззоряної ночі чи полум'яного сонця, що сідає за обрієм, але вона та, хто є. Не варто забувати це.
Зореліт тихим птахом здійнявся у безмовне небо. Космос зустрів його байдуже, як іще сотні вогнів, що в цю мить повертались чи покидали Марс. Він прямував до супутника Фобоса. Соня окинула оком прозорий купол ресторану. Вона знала, що Сорос вже чекає всередині. Він завжди приходив завчасно, і цей раз не став винятком. Сорос сидів за столиком і поволі смакував десерт. Червона полуниця горіла червоною кнопкою на тлі білого крему. Соня сіла навпроти чоловіка. Дроїд-офіціант вже було підійшов, щоб запропонувати щось з меню, але жінка жестом наказала залишити її в спокої. Сорос відклав виделку і повагом нарешті глянув на неї. Він знав, що вона приїхала сюди просити, тому всі формальності були безглузді. Я пересадила чіп у інше тіло, порушила тишу Соня. Новий власник вижив. Мені потрібно, щоб система нічого не запідозрила. Перший контакт з містом пройшов невдало. Вижив? Перепитав чоловік. Чужий чіп труїть. Там не було інших варіантів, виправдалася Соня. Стать нового власника співпадає зі старим? Запитав Сорос знову. Жінка ствердно кивнула. Хто вже встиг вийти на нового власника? Питав далі він. Це я візьму на себе. Мені потрібно, щоб на неї не вийшли нові. Сорос мить оглядав її зачіску, сукню, тонкі білі руки, що лежали на колінах. Вона була така схожа на іншу, на ту, що викликала в нього захват. Така схожа, проте слабша. Нарешті він простягнув Соні свою долоню. Жінка акуратно поклала до неї сріблястий прямокутник – ідентифікатор. Надсилати мережею вона таке боялась. Від тебе мені теж потрібна послуга. Повернув він їй. Навіть не сумніваюсь, відповіла Соня. Вільям Маквін тут, через двадцять хвилин. Кидав Сорос подробиці. Як ти хочеш. Чоловік вперше за зустріч посміхнувся і підсунув до неї блюдце з недоїденим тортом. Сьогодні тут подають чудовий полуничний десерт.
Він підвівся і зник у дверях ресторану. Соня проводила його поглядом, статну постать в уніформі зоряного флоту. Вбити. Ось що він у неї просив. І смерть має бути такою, що про неї не посміли говорити. Мовчали, бо боялися б. Ні, не її і навіть не Сороса. Іншу. Ту, яка пробачить Соні сьогоднішній злочин. Недоторканість була для жінки і привілегією, і прокляттям. Сорос знав, що вона ледь не єдина у всесвіті, кому нічого не буде. За вбивство також. Соня також підвелася, двома пальцями вхопила полуницю з тарілки. На ній біліли залишки крему. Поклала собі до рота. Смачно. Шкода, що Сорос так і не розгледів у ній нічого більшого. Жінка перейшла до іншої зали. Тихо грала музика, згладжуючи стукіт приборів, приглушуючи чужі розмови. Біля бару дроїд учтиво вислухав її замовлення, а коли повернувся з ним, Соні вже не було. Натомість у залі почалося сум'яття. Жінка в оливковій сукні кричала. Вона не могла не кричати, бо її супутник впав головою в тарілку, а його руки безвільно повисли зі столу. З його рота, носа та очей ніжне зелене листя проривало собі дорогу до світла, сочилося кров'ю та нутрощами. Вбивало. Соня стояла на даху теплиці. У темряві ночі серед пологих пагорбів Марсу сяяло місто. Жінка вглядалася у його яскраве обличчя, а натомість бачила інше. Іншу. Промовчить і сьогодні. Вона вже багато років мовчить, щоб Соня не зробила. Підчищає, закриває очі та мовчить. Так було не завжди. Легкий доторк до плеча змусив жінку обернутись. Аконіт. Дрібний комахоподібний вартовий. Акуратно тупотів металевими лапами по її шкірі. Гості. Тобі подобається заставити мене зненацька? Кинула у темряву Соня. Ще жодного разу не вдавалось. Тримати аконітів як сторожу зараз незаконно. Влазити у чужий дім теж. Соня відмахнулася від жука, і той полетів геть. Я чекала на тебе, Неш.
Із ночі вийшов чоловік. Соня ледь поправила сукню, цього разу вона буде ідеальною. І він лишиться. Має лишитись. Він їй потрібен. Та дівчина не Мирослава. Ти можеш скільки завгодно розказувати про пластику зовнішності, але Д Н К не підробиш, сказав Неш. Ти хочеш знати, хто вона? Ніхто. Соня акуратно торкнулася його чорної куртки. Колір космосу, безодні і мандрів. Можливо, цим він її і манив, тим, що його так і не вдалось прив'язати. Ти не робиш так багато заради нікого, відказав чоловік, спіймавши її руку. Вона – мій шанс нарешті втекти звідси. Шанс, який буде, якщо ти змовчиш. То вихід в місто був лише приманкою? Перепитав Неш. Соня грайливо кивнула і підійшла ближче. Я мала знати, хто дивиться. І добре, що це ти. Я нарешті можу запропонувати те, що так довго обіцяла. Чому ти думаєш, що мені це ще цікаво? Відповів чоловік. Бо інакше ти б не прийшов сюди. А згодом, коли Неш пішов, зник у темряві ночі, як і з'явився. Соня сиділа у своєму самотньому кабінеті і думала. Ще трохи, і це все закінчиться. Жінка нарешті розпустила зачіску. Шпилька брязнула металом об скляний столик. Квіти, що стояли на ньому, вже почали опадати, осипати білі пелюстки, провидячи свою скору смерть. Соня провела над ними рукою. Стебла зігнулися, зів'яли, висохли. Квіти скинули на прощання насіння. Жінка взяла його в долоню. Вона теж була носієм іскри, але про це мало хто знав. Дрібні чорні горошини виконали зелені пагони, поп'ялися вгору, обвиваючи її пальці. Кожне зерно проросте, кожне. Потрібен лише час, якого у неї ставало все менше.